Ну що, ти вже сіла? Як сусіди не заважають? Ти дивись, мені там не проспи. Слухай, давай я тебе наберу за півгодини до прибуття, щоб ти встигла зібратись. <laughs> Добре. Так, Назар теж дзвонив. Вони вже дісталися, поселились і пішли в гори. Зараз він поза зоною. Зв'язку з ним немає, він поза зоною. Добре, і я тебе. Так. <laughs> Зустрінемося в суботу біля гаражів, не забудь взяти гроші. Люблю, твоя В.
Михайло завжди вважав, що у нього ідеальна сім'я. Стосунки із дружиною та сином він вибудовував роками, а тому завжди пильно слідкував за тим, щоб усе було правильно. Навіть якщо для цього доводилося переступати через бажання найрідніших. В його голову ніколи не закрадалася думка, що син чи дружина можуть щось від нього приховувати. Тому, коли чоловік знайшов щоденник свого сина Назара із поганими оцінками, це був для нього як удар в спину. За порадою він приїхав до бабусі.
Розумієте? У нас ніколи такого не було. Я завжди знав, де він і що з ним. В п'ятницю він виїхав в Карпати, а в суботу він з дівчиною зустрічається біля гаражів. Ну от біля яких гаражів він може зустрічатися, якщо він має бути в Карпатах? І головне, що з самого ранку з ним немає зв'язку. Підкажіть, де мій син?
Бачу, тобі видіння було.
Та. Мені здалося, що он, ця записка загорілася.
Це видіння недобрий знак. Ти можеш втратити сина через власні вчинки.
В, в якому сенсі? Він що, в небезпеці?
Заспокойся. Сину твоєму нічого не загрожує. Але він має від тебе таємницю і боїться, що ти дізнаєшся.
А ви бачите, що це?
Нічого поганого я не бачу. Прийде час, він сам тобі розкаже. Моя тобі порада. Якщо не хочеш втратити сім'ю, перестань всіх контролювати, не тисни на рідних і дай їм можливість вибирати.
А я ні на кого і не тисну. Я всім довіряю. Але, як кажуть, довіряй, але перевіряй. Тоді все буде добре.
Михайло був впевнений, що нічого хорошого із такої поради бабусі не вийде, адже він звик в усьому контролювати свою родину. Назар нарешті вийшов на зв'язок, але чоловік вирішив дочекатися сина вдома і дати тому змогу все пояснити.
А, це ти?
Привіт, Міш. Не думала, що ти дома. А я сьогодні трошки раніше повернулася з відрядження.
Угу.
Щось сталося?
Сталося. Не хотів говорити про це по телефону. Я тут дещо дізнався. Не думав, що взагалі таке може трапитись в нашій родині.
Я так і знала, що рано чи пізно ти про все дізнаєшся.
Так. То ти про все знала і мені не сказала. Я тут місця собі не знаходжу. І де наш син, якщо не в Карпатах?
Що, Назар не в Карпатах?
Я знайшов записку в його щоденнику. Так, стоп. А зараз ти про що говорила? Що ще я маю дізнатися?
Та не зважай, яку записку?
Зараз покажу.
Михайло згадав слова бабусі, що може втратити сина, тому вирішив, що зараз має утриматися від скандалу, щоб не посваритися із Назаром.
Привіт.
Привіт, Назар.
Ви б ще хліб і сіль взяли для зустрічі.
Назарчику, а де ти був?
На екскурсії з класом. Та там поганий зв'язок просто був, та.
Але ж, тато,
А тато місця собі не знаходив, поки у тебе зв'язку не було. Уже надумав собі казна що. Ну, гаразд, іди відпочинь з дороги і будемо обідати.
Добре. І я, якщо чесно, дуже стомився і голодний.
Побачивши реакцію дружини, Михайло зрозумів, що дарма їй все розповів, тому вирішив припинити з'ясування стосунків. Але залишити все, як є, він також не міг, тому сподівався дочекатися слушного моменту, поки Назар сам захоче поговорити. Але наступного дня по дорозі додому, зустрівши Варю, дівчину Назара, не стримався і спробував її розпитати.
Варь, привіт. Ти сама? А де Назар?
Е, Добрий день. У нього просто голова розболілась. Він е, відпросився у класухи.
А.
Вибачте, я поспішаю.
Добре, дякую. Алло, Назар? Ти вдома? А де? Які проблеми? Може, тобі допомога потрібна? А. Ну, гаразд, тоді я чекаю тебе вдома.
Михайла схвилювали слова сина про проблеми, але чоловіка втішало те, що Назар його не обманював. Михайло чекав хлопця додому на серйозну розмову, а щоб заспокоїтися та відволіктись від важких думок, взявся готувати вечерю.
Тату, я знаю, що ти сьогодні бачився з Варією. Значить, ти знаєш, що я прогулював сьогодні уроки. Так от, я обіцяю, таке більше не повториться.
Заспокойся і сідай вечеряти.
І все? Так просто?
Послухай, можливо, вже час поділитися з батьком своїми проблемами. Ну, ми ж дорослі люди.
Може, розумієш, тату, ніяких проблем немає. Просто Захар Петрович, ну, батько Варі, він, йому треба було терміново поїхати за деталями, розумієш? А, а у мене в школі якраз були неважливі уроки, розумієш?
Так, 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 стоп. При чому тут Захар Петрович?
Ну він же ремонтує машини, тату. А я йому допомагаю. Він мені гроші за це платить. Розумієш? Тату, я знайшов роботу, і вона мені подобається. Ну, ну ти ж знаєш, як я люблю колупатися в техніці.
Яка робота? Яка техніка? Тобі треба про майбутнє думати. Ти маєш поступити в медичний.
Тату, можна ж поєднувати якось. Ну дивись, дивись, я допомагаю Захару Петровичу, так? От. І заробляю гроші. А Варя, Варя підтягує мене з хімії, розумієш?
Ладно, їж давай.
І хоча Михайло ззовні наче спокійно вислухав зізнання сина про підробіток, насправді він був впевнений, що хлопець руйнує своє життя. До того ж чоловік не розумів, нащо синові гроші, адже він давав йому достатньо на кишенькові витрати.
Міш, що ти робиш?
Шукаю те, що повело нашого сина не на ту дорогу. Ти, до речі, не чула від нього запаху цигарок?
Перестань. Назар хороший хлопчик. І я, якщо чесно, ще ніколи не бачила його таким щасливим.
Та про яке щастя ти говориш? Ти хіба не бачиш, він руйнує своє життя?
Чого одразу руйнує? Йому подобається те, чим він займається. Може, вже досить його контролювати.
От, от ти в своєму розумі? Він ще дитина. Що він там розуміє? Ми маємо подбати про його майбутнє. Ти розумієш різницю гайки крутити і бути лікарем? Я сказав, він має поступити в медичний і крапка.
Михайло був впевнений, що він знає, як буде краще для його сина, і що Назар в майбутньому ще буде йому дякувати. Тому чоловік більше не міг стримуватися і вирішив розставити усі крапки над «і».
Тату, та не прогулював я сьогодні. Можеш сам нашій Ларисі Анатоліївні позвонити і запитати.
Встигну ще позвонити. А зараз, работничок, принеси на мені свій щоденник. Хочу подивитись на твої успіхи з хімії.
Так я ж це, я ж щоденник загубив.
М.
Та, і новий ще не завів.
Погано ти його загубив. Бо дехто його таки знайшов. Ну, як ти це поясниш?
Та що пояснювати?
Ти взагалі був в Карпатах?
Якщо чесно, ні. На ті гроші я купив собі нові інструменти, тато. І доки всі мої однокласники гуляли там у горах, я з Захаром Петровичем сам відремонтував три машини. І всі ті гроші, які я витратив на інструменти, я, до речі, відробив. Можу тобі повернути.
А життя тобі твоє хто поверне? Яке ти зараз руйнуєш і сам цього не помічаєш?
Тату, мені подобається моє життя. Я маю право обирати.
Поки ти живеш у моєму домі, у тебе немає жодних прав. І ти будеш робити все те, що я тобі скажу. І щоб я більше навіть не чув ні про які машини.
Якщо хочеш, я можу і не жити в твоєму домі.
Що тут відбувається? Що за крики?
Назар, та куди ми не договорили?
Туди, де у мене є права. Якщо хочеш, можеш далі жити з цим тираном.
Михайло був впевнений, що син заспокоїться і невдовзі повернеться додому. Але Назар до ранку так і не з'явився, а телефон сина був поза зоною. Антоніна дуже хвилювалася за сина і вимагала, щоб Михайло виправив ситуацію. Чоловік не знав, де шукати Назара, тому наступного ранку вирішив поїхати до бабусі.
Ну от як ви і радили. Я намагався дати сину повну свободу. Але нічого доброго з цього не вийшло.
Твій син теж має право на помилки.
Та ви не розумієте. От якби я в його віці міг би поступити в медичний, я зараз був би вже хірургом. Повага, цікава робота, статус. А так у мене лише невеличкий магазин побутової хімії.
Ти свій шлях сам обрав. І це твій вибір, і твоя відповідальність. А у сина твого своя дорога. Він не має твоїм життям жити.
Ну, ну але ж я йому тільки добра бажаю. Він просто цього не розуміє. Він же в дитинстві постійно в лікаря грався. Казав, що буде хірургом. Підкажіть, будь ласка, як повернути сина додому?
Бачу, з сином твоїм все добре. Він у тому місці, де багато машин.
Я так і знав, що він в гаражі. Я заходив туди сьогодні зранку, але там зачинено було. Ну, тому от до вас приїхав. Ну, от як з ним говорити?
Просто вислухай його і спробуй зрозуміти. Залиш сина у спокої, ти весь час не туди дивишся.
Тобто,
Краще своїм життям займися.
от моє життя якраз під контролем. Дякую.
Михайло був радий, що з сином все добре, але його обурила порада бабусі. У роздумах чоловік повернувся додому.
Добре, тоді до зустрічі в четвер.
Тонь, привіт, я вдома. І з ким це моя дружина має зустрітися?
Та, треба знов їхати на семінар у Київ в четвер.
Ну, я от не розумію. Як ти можеш спокійно їхати на свій семінар, якщо ми навіть не знаємо, де наш син?
Знаємо. Я з ним говорила. В нього все добре. Він ночував у Пашки, зараз в себе в гаражі. Обіцяв, що повернеться додому. Але тільки якщо ти нарешті заспокоїшся і перестанеш на нього тиснути.
Михайло вирішив, що має таки порозумітися із сином і вмовити його повернутися додому.
Сама приготувала.
Дякую.
Ну все, Назарчик, мушу бігти.
О, добре, давай. Жек, подай ключ на десять.
Привіт, Назар.
Тату, ти знову прийшов сваритись?
Ні, я просто хотів поговорити з тобою.
Ну?
Я все обдумав і я більше не буду на тебе тиснути і спробую прийняти твій вибір. Знаєш, ми, ми з мамою дуже хвилюємось, переживаємо. Син, повертайся додому.
Минуло кілька днів. Михайло із сином більше не поверталися до тієї розмови, і стосунки між ними почали налагоджуватися.
Привіт. Чим займаєшся?
Вивчаю будову двигуна електромобіля. За ними наше майбутнє.
Яка прекрасна картина. Приємно бачити, коли тато і син говорять по душам.
Слухайте, у мене чудова ідея. Ми останнім часом так мало буваємо разом, тому в четвер ми всі їдемо в Київ. Мама на свій семінар, а ми з Назаром просто погуляємо.
Не думаю, що це...
Мам, та чого ти? Це ж класно. Пам'ятаєш, як колись в дитинстві?
Чудово! Тоді я замовляю квитки.
У Михайла були свої плани на цю поїздку, тож доки Антоніна була на своєму семінарі, чоловік із сином вирішили разом прогулятися.
Тату, на минулому тижні нам взагалі з Захаром Петровичем привезли таку машину. Ну, ми, ми її по шматочкам збирали і зібрали.
Ага. Зачекай. Дивись. Якщо зараз от туди трохи далі пройти, якраз там медичний університет.
Ага.
Слухай, тобі не цікаво, які там вступні іспити зараз у них?
Так ось воно що. А, а я думав, ти, ти змінився. Ні, тату. У нас з тобою різні дороги.
Назар, зачекай!
Михайло був розгублений і вже пошкодував, що знову почав цю розмову із сином. Йому довелося на самоті гуляти вулицями міста, поки дружина була на семінарі.
Як же з тобою добре.
Так лишайся сьогодні.
Я щось придумаю.
Побачене шокувало чоловіка настільки, що він зовсім розгубився і не знав, як далі бути. Антоніна кілька разів телефонувала чоловіку, але він так і не наважився із нею поговорити. До потягу залишалося дві години. Михайлові подзвонив Назар, і вони із сином домовилися про зустріч.
Тату, вибач мене, будь ласка. Я погарячкував.
Що ти, ти про що?
Я все обдумав. От, якщо для тебе це так дійсно важливо, я буду вступати в медичний. Я люблю тебе.
Я люблю тебе, синку. Тобі мама не дзвонила?
Дзвонила, дзвонила. Вона казала, що не могла тобі дозвонитись. У неї там якісь термінові справи. От, вона змушена залишитись тут ще на один день. От. Ну нічого, поїдемо додому вдвох.
Угу.
Михайло прийняв рішення нічого не розповідати синові про побачене. Того ж вечора вони з Назаром повернулися додому, але чоловік ніяк не міг заспокоїтися. Михайло весь час думав, коли ж він втратив контроль над ситуацією, і на ранок вирішив поїхати до бабусі.
Схоже, ви були праві. Я ж думав, у мене все під контролем, а виявилося.
А виявилося, що ти так тиснув на дружину і сина, що вони зовсім від тебе віддалилися.
Та з сином якраз все нормально. Він уже і сам хоче в медичний поступати.
Не з власного бажання він це робить, а щоб тобі догодити.
Може, і так, баблюба. Але зараз мене більше хвилює дружина.
Дай мені її фотографію.
Розумієте, я ж... Я ж був впевнений, що вона мене любить.
Любить і досі любить. А її стосунки з коханцем – це лише помста тобі за колишню зраду.
І це ви знаєте. Та, та коли то було? Ну так, закрутила мені голову одна дівчина, так що я хотів з дому піти. Поки я не зрозумів, що їй від мене тільки гроші потрібні були. Ну, але ж Тоня про неї не знала.
Знала, дуже боляче ти їй зробив.
Як знала? Та звідки? Ну, ну зрештою, я ж розірвав ті стосунки.
Довгий час ти обманював дружину. Через це і сам зараз близьким не довіряєш.
Виходить, що я сам руйную свою родину.
Виходить, що так. А що за кров у тебе на руці?
Та, це я вон, порізався, коли хліб різав.
Бачу, ти завжди прямо на столі ножем ріжеш.
Коли як виходить? Вічно забуваю про ту дощечку. Та й мити потім ще її.
Не можна цього робити. Це призводить до сварок з близькими і руйнує стосунки в родині.
Я й не знав. Ну і що тепер буде, баблюба? Тоня від мене піде? Баблюб, ну, допоможіть, будь ласка. Ви можете якось цьому завадити?
Я на чужу волю не впливаю. Важливо, щоб ти сам дав вибрати дружині, з ким лишитися. Але спочатку ти сам маєш зізнатися про свою зраду.
Ну, але я так боюсь її втратити.
Підкажу тобі один обряд на примирення. Катю, принеси солі заговореної. Візьмеш цю сіль, на стіл посип, слова промов. Сіль на стіл посиплю, рідних всіх помирю. Це допоможе вам одне одного почути.
Повернувшись додому, Михайло одразу провів обряд із сіллю та очікував на розмову з Антоніною.
Привіт! Я дома!
Тонь, Тонь, нам треба поговорити. Сідай.
Пробач мені, я колись зрадив тобі і досі себе за це картаю. Але це вже все в минулому.
Чому ти вирішив сказати мені саме тепер?
Я просто не хочу, щоб між нами залишалися таємниці, які можуть зруйнувати нашу родину.
Якби ти знав, як довго я чекала цих слів від тебе. Міш, і ти мені пробач. І у мене є коханець. Але тільки тому, що я думала, що ти мене зовсім не любиш.
Ну, звісно ж, люблю. Знаєш, я, я готовий змиритися, якщо ти більше не захочеш бути зі мною і вирішиш залишитися з ним. Але якщо ти вибереш мене, я, я присягаюся тобі, ти не пошкодуєш.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе. Ну що, молодь, уже придумали, куди будете вступати?
Я буду вступати на медичний факультет. Я буду нейрохірургом.
Нарешті в родині Михайла та Антоніни запанувала злагода. Михайло прийняв вибір сина, а з Антоніною вони змогли поновити довірчі стосунки і тепер щасливі разом.
Я пишаюсь тобою, синку. Ти молодець.
Бабуся ж просить пам'ятати, що не можна різати продукти просто на столі. Це призводить до сварок та непорозуміння між рідними та закоханими.